В одному українському селі живуть люди, які дуже люблять грати на музичних інструментах. Із кожної хати доносяться звуки. Дітки, відгадайте, якому музичному інструменту належать ці звуки? Так, це сопілка. Якому інструменту належать ці звуки? Так, це бубен. Наступний інструмент. Так, це бандура. Молодці! Ви всі інструменти правильно назвали. До побачення! До нових зустрічей!